Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас надзвичайно цікаве відео. Це відео буде про те, чи законні обмеження для чоловіків, які можуть бути мобілізовані віком від 18 до 60 років, обмеження, які стосуються виїзду за межі України. На чому такі обмеження ґрунтуються і, відповідно, мають вони за собою якісь законні підстави чи не мають. Але перед тим, як дивитись це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ще не підписались, для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні відео. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви законним таке обмеження, чи воно є незаконним. І обов'язково заплатіть за перегляд даного відео вашими лайками, які ви можете поставити цьому відео. Друзі, дуже багато клієнтів, глядачів, знайомих, близьких, родичів звертаються до мене для того, щоб я їм пояснив, чи законні взагалі ці обмеження, чи незаконні, з якими документами чоловіки можуть виїжджати, з якими документами вони не можуть виїжджати, як оскаржувати постанови Державної прикордонної служби України. І саме головне питання, взагалі на чому базується це обмеження на виїзд з України. Будемо зараз дивитись. Перш за все, треба, звичайно ж, розказати про ті нормативно-правові документи, про законодавство, на якому взагалі може базуватись обмеження на виїзд за кордон, обмеження права конституційного чоловіка, людини. Перший закон, це головний закон нашої держави, це Конституція України, стаття 33. Потім більш детально будемо читати саме норми цих законів. Далі, наступний закон – це закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Далі, це закон України про правовий режим воєнного стану. Далі, наступний нормативно-правовий акт – це постанова Кабінету міністрів України про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Такий достатньо популярний документ з початку війни. Я думаю, що майже всі вже його, особливо в частині дозволу деяким категоріям чоловіків, вже вивчили майже на пам'ять. Далі ще один документ – це указ президента України Володимира Зеленського про введення воєнного стану в Україні. І останній документ – це постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан. Багато нормативно-правових документів, багато тексту, але насправді достатньо все не так важко. Будемо зараз дивитись. Друзі, що треба нам знати з Конституції України стосовно тематики цього відео? Перше, це стаття 33 Конституції України, де зазначено, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Дуже важливо, за винятком обмежень, які встановлюються законом, не законодавством, тобто багатьма нормативно-правовими актами, не тільки законами, а постановами Кабміну і указами президента, а законом. Закони в нас приймає Верховна Рада України. І, друзі, ще одна стаття, вона так само є важлива в розрізі цієї тематики, це стаття 19, де зазначається, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до якого ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Тобто, може, ви колись чули такий вислів, що що не заборонено, то дозволено. Це якраз про цей принцип. І так само в статті 19 Конституції України зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто цей принцип означає те, що в своїй діяльності органи державної влади, в тому числі Державна прикордонна служба України, має керуватись лише Конституцією та законами України. Тобто в таких органів державної влади чітко обмежене і визначене коло повноважень та механізмів діяння. Виходити за межі таких повноважень органи державної влади вже не можуть, це протизаконно. Давайте розбиратись з наступним законом, який може обмежувати права осіб на виїзд за кордон, тобто право пересуватись вільно. В статті 33 ще раз Конституції України зазначено, що такі обмеження можуть встановлюватись законом. Друзі, закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Він передбачає підстави для тимчасового обмеження прав громадян України на виїзд з України. Такі Права можуть обмежуватись у наступних випадках, коли він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю. Цей випадок нас поки що не цікавить. Далі, якщо стосовно нього у порядку, передбаченому процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, так само нас це не цікавить. Далі, якщо він засуджений за вчинення кримінального правопорушення, тобто злочину, так само це нас поки що не цікавить. Далі, якщо він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню, тобто зазвичай це сплата аліментів, сплата заборгованості по рішенню суду, таке тимчасове обмеження накладається судом на підставі клопотання державного виконавця. Нас це так само не цікавить в розрізі обмежень виїзду для всіх чоловіків віком від 18 до 60 років. Далі, якщо особа перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції, так само не цікаво. І остання підстава для тимчасового обмеження – це якщо особа є керівником юридичної особи, і ця юридична особа має податковий борг у розмірі більше ніж 1 мільйон гривень, і такий податковий борг не сплачується протягом більше ніж 240 календарних днів. Тобто, так само нас це не цікавить. Все більше законом України про порядок виїзду та в'їзду в Україну громадян України не передбачено тимчасових обмежень щодо виїзду з України. Тобто цей закон фактично не встановлює обмежень під час дії воєнного стану. Давайте йти далі, друзі. Друзі, ще один закон, який може регулювати обмеження права громадянина виїжджати за межі України, є закон про правовий режим воєнного стану. В статті 8 цього закону, де зазначено, що в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, можуть встановлюватись в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежуватись свобода пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Тобто, теоретично, ця стаття закону, вона може обмежувати, але тут написано, що такі обмеження можуть встановлюватись. І йде посилання на порядок, прийнятий Кабінетом міністрів. Давайте відкриємо цей порядок. Цей порядок затверджений постановою Кабінету міністрів України 1455. До речі, хочу зауважити, що він був прийнятий 29 грудня 2021 року. І такі, знаєте, з'являються думки, що коли нам перед Новим роком казали, що не буде ніякої війни, одночасно приймався такий порядок, який якраз обмежує або може обмежувати права осіб під час дії воєнного стану. Ну, але це просто думки вголос. І пунктом 8 цього порядку зазначено, що перетинання державного кордону в пунктах пропуску через державний кордон та пунктах контролю на території, де введено воєнний стан, здійснюється з урахуванням обмежень, встановлених законодавством. Тобто ніяких обмежень не встановлено. Написано, що можуть бути встановлені обмеження законодавством. Тут так само в цьому документі не зазначаються будь-які обмеження. Добре, давайте дивитись ще один нормативно-правовий акт. Це самий популярний нормативно-правовий акт з початку війни в Україні. Постанова Кабінету міністрів України номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України, на які на цю постанову постійно посилається Державна прикордонна служба, тобто цей документ фактично є основним при вирішенні питання обмеження виїзду за кордон України чоловікам віком від 18 до 60 років. І в цій постанові є пункт 2, де є примітка у вигляді цифри через дефіс від 1 до 11, за виключенням 4, де зазначаються категорії осіб, чоловіків, які можуть бути мобілізовані, яким дозволено виїзд з України. Яким дозволено виїзд з України. Прошу звернути вашу увагу. Не цією постановою, ні будь-яким іншим законом або Конституцією України на сьогоднішній день не заборонено виїжджати чоловікам віком від 18 до 60 років. У постанові Кабінету міністрів про порядок перетину державного кордону громадянами України зазначаються лише категорії осіб, інваліди, ті, хто можуть мати відстрочку від мобілізації, але цим особам дозволено виїжджати. Іншим чоловікам не заборонено виїжджати. Потрібно це почути і звернути на це увагу. Не заборонено. І коли Державна прикордонна служба відмовляє чоловіку віком від 18 до 60 років виїхати за кордон, вона фактично робить це незаконно. Це основний тезис цього відео, що заборони чоловікам на виїзд за кордону не встановлено ані законом, як зазначається Конституція України, це самий головний закон, і всі обмеження мають встановлюватись законом виключно. Але навіть ті нормативно-правові акти, які не є законами, а є постановою, наприклад, Кабінету міністрів України, вони так само не забороняють чоловікам виїжджати за кордон. Парадокс. Парадокс, і саме головне, що до Верховної Ради подано законопроект про внесення змін до закону про в'їзд та виїзд громадян України в Україну або з України. І там пропонується ввести статтю 3-1, якою заборонити всім чоловікам від 18 до 60 років, які можуть бути мобілізовані, виїжджати за межі України до закінчення воєнного стану на території України. Тобто навіть самі депутати і навіть сама влада розуміє, що така заборона на виїзд чоловікам є незаконною, і вони намагаються щось зробити, але вони не можуть прийняти цей закон і встановити вже законну заборону на виїзд за межі України. Тому підсумком цього відео є те, що на сьогоднішній день на території України немає встановленої законом, правомірно встановленої законом, заборони на виїзд чоловікам з території України. Є принципова позиція влади. На жаль, скоріш за все, суди будуть її підтримувати політично, тому що якщо суди почнуть скасовувати відмови про виїзд за межі України чоловікам, то дуже багато таких відмов буде, і фактично вся позиція президента, міністра оборони, прем'єр-міністра України, вона розсипеться, тому що всі і так розуміють, що така заборона є незаконною. Це вже очевидно, і це не потрібно їм пояснювати, але поки що політично ця позиція, вона тримається. Нам розказують про те, що комусь дадуть дозвіл на виїзд, комусь не дадуть, а по факту нікому нічого не потрібно давати. Всі і так мають право на виїзд за межі України. Друзі, таке оптимістичне відео. Якщо у вас залишились питання з цього приводу, то обов'язково напишіть їх в коментарях. І до нових зустрічей. До побачення!